Унаслідок Д Т П на Чортківщині загинув водій ВАЗу. Про смерть чоловіка правоохоронців повідомив фельдшер карети швидкої допомоги. Травми потерпілий отримав у дорожньо-транспортній пригоді. Аварія трапилася двадцять шостого червня у період з дев'ятнадцятої до двадцятої години. Автомобіль, який потрапив у автопригоду в урочищі Турин Більче-Золотецької лісництва Чортківського лісового господарства, побачили місцеві мешканці і викликали швидку. Проте медикам врятувати життя чоловікові тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження не вдалося. Він помер дорогою до лікарні. На місці події працювала слідчо-оперативна група. У ході перевірки з'ясувалося, що чоловік, з'їжджаючи з довільно накатаної дороги, не впорався з керуванням та врізався у дерево. Окрім цього, в аварії у Тернополі травмувалась пенсіонерка. сімдесятидев'ятирічну жінку бригада екстреної медичної допомоги з саднами та забоями доправила до лікарні. Травми жінка отримала у дворі багатоквартирного будинку. Тернополянку з ніг збила «Мазда». Аварія трапилася двадцять шостого червня близько тринадцятої тридцять на вулиці Героїв Крут. У водія взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Попередньо він тверезий. Слідчі поліції оголосили підозру тернополянину за незаконне зберігання боєприпасів. У ході оперативних заходів співробітники управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області здобули інформацію про те, що п'ятдесятивосьмирічний житель Тернополя за місцем проживання зберігає вогнепальну зброю та боєприпаси до неї без відповідного дозволу. Для того, аби виявити та вилучити речові докази, оперативники У С Р спільно з працівниками Департаменту військової контррозвідки С Б У, слідчими Головного управління поліції в Тернопільській області за процесуального керівництва Тернопільської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону провели у фігуранта обшуки. У результаті виявили понад дві сотні різнокаліберних набоїв та бойову гранату із запалом. Експертиза підтвердила, що вилучені речові докази є придатними до застосування. п'ятдесятивосьмирічному зловмисникові загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. На Тернопільщині чоловік викрав два муляжі пішохода, поліцейські встановили особу крадія. Подія трапилася у Заліщиках на вулиці Івана Франка. У місцевих соцмережах з'явилася інформація про крадіжку двох пластикових фігур пішоходів, яких встановили перед пішохідним переходом задля привернення уваги водіїв. Факт злочину задокументувала слідчо-оперативна група поліції. Завдяки камерам відеоспостереження правоохоронці менше ніж за добу викрили особу, причетну до протиправного. Як з'ясувалося, зловмисник приїхав у райцентр виконувати монтажні роботи, а на злочин пішов у стані алкогольного сп'яніння.
Крадій пояснив, що викрав конструкції, аби встановити їх у себе в селі. За вчинення крадіжки двадцятисемирічному жителю Збаразької громади загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Завдана матеріальна шкода становить тридцять дві тисячі гривень.